Доброго дня, друзі! Дякуємо, що завітали знову до нашого каналу Craft Oil. І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо, як під'єднати гідророзподільник до нашої маслостанції. А в цьому, як завжди, нам допоможе наш експерт по обладнанню Максим.
Привіт, глядачі! Зараз я познайомлю вас з нашою маслостанцією. Дана маслостанція має двигун потужністю 750 Вт, напругою 220 вольт. А це означає, що її можна підключати до домашньої розетки. Також дана маслостанція создає тиск 70 мегапаскаль. З даною маслостанцією ви можете працювати як на одному пресі, так і її підключити до декількох пресів. Також дана маслостанція розрахована на преси від 30 тонн до 75 тонн. Для підключення нашої маслостанції до одного пресу нам потрібен ось такий набір. Це дві шланги високого тиску і трьохходовий кран. Даний розподільник розрахований на три преса. Підключення гідророзподільника до маслостанції вимагає певної послідовності і точності. Зараз покажу вам покрокове керівництво, як зробити це правильно.
Отже, почнемо з першого кроку – підготовка обладнання.
Друзі, перед початком роботи обов'язково переконайтеся, що дана маслостанція вимкнута у вас з розетки. Обов'язково протираємо наші з'єднання. Також обслуговування і заливка масла виконується через дану пробку. Далі нам потрібно підключити наш трьохходовий кран з рукавами до нашого маслопреса. Дана частина підключається у нас там, де у вас був рукав на ручній маслостанції. Ключиком на 19 усе гарно протягуємо, тому що тиск великий, щоб не підтікало. І також даний рукав підключаємо до нашого циліндра.
Якщо у вас буде один прес, вам потрібно рукав з маслостанції з'єднати з даним рукавом. Оскільки ми будемо підключати три преси, ми цей рукав будемо підключати до нашого розподільника. Ключиком на 17 гарно все затягнемо. Також у нас ще один прес так само зібраний, і так само ми підключаємо з нього рукав до нашого розподільника. Все гарно затягуємо. Так, і наступний третій. Так, далі ми підключаємо наш шланг, який виходить з маслостанції. І також все протягуємо. Далі нам потрібно протерти всі з'єднання, оскільки були шланги в маслі. І потім після запуску обов'язково перевірити, чи немає підтікань. Зараз перевіряємо всі з'єднання, чи гарно все протягнуто. Зараз ми перевіримо нашу систему на герметичність і як вона працює. Вмикнули нашу вилочку в розетку, потім повертаємо тумблер. Для того, щоб запустити, потрібно підняти даний рычаг вгору. І відкриваємо кран. Даний кран відповідає за цей прес. Наступний прес. І 75.
Тепер перепровіряємо всю систему, чи нема ніде підтікань мастила. Так, якщо підтікань немає, можна на ній працювати. Якщо є підтікання, обов'язково потрібно перепакувати. Перетягнути, перепакувати. Так, для того, щоб нам пустити масло з гідроциліндрів, нам потрібно опустити даний рычаг вниз. І відкриваємо кран. При цьому маслостанція повинна бути вимкнута. Також є ще один нюанс. Якщо ви працювали від електростанції, масло повинно повернутися в неї. Якщо ви працювали ручною станцією, масло повинно повернутися в ручну станцію. Отже, друзі, при роботі з нашою маслостанцією обов'язково дотримуйтесь інструкцій. Також слідкуйте за виходом поршнів, з якими робите маслопрес, користуєтеся від неї. Також регулярно перевіряйте на герметичність з'єднання і на цілісність шлангів. І також замінюйте регулярно оливу, та, що знаходиться в маслостанції.
Дотримуючись цих інструкцій, ви зможете успішно під'єднати гідророзподілювач до маслостанції для холодного віджиму олії, забезпечуючи надійну та ефективну роботу обладнання. А також, друзі, проводьте планове технічне обслуговування маслостанції та гідророзподільника. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей у світі Craft Oil.
До побачення і успішної роботи з нашим обладнанням.